Дуже дякую Ніні. Сьогодні вона мене вела в регресію по дитинству. Завжди професійно, тактовно, тонко, чуттєво. Дуже дякую за розуміння, за роботу зі мною. Сьогодні ми віднайшли таку впевненість, спокій, закоренили цей стан. Це, звісно, не перша робота наша з нею. Вона мене вже водила в дитинство, і ми там теж дуже багато працювали. І думаю, що сьогоднішній спокій і впевненість це зі мною дуже надовго. І дуже ще раз дуже вдячна. Ще раз рекомендую Ніну, дуже класний спеціаліст. І я вам раджу віднайти свої проблеми. Вони в нас в дитинстві, там багато що у нас є заховано в нашій підсвідомості. Тому ще раз вдячна, дуже від щирого серця обіймаю, дякую і рекомендую Ніну як крутого регресолога і класного спеціаліста. Дякую.